Вирішив зняти відео, наскільки вистачить батареї на сто ампер годин гелевий акумулятор. І є ще інший акумулятор, який не гелевий, але він тяговий, фірми ТАП. Будемо ганяти їх по вісім годин. Буде підключений котел і Wi-Fi. Кожну годину будемо вимірювати, скільки вольт показує цей акумулятор, наскільки він розряджається ось таким приладом. Це така зарядка для акумуляторів. Бачите, зараз тринадцять і сім, батарея повністю заряджена ось на кемоті. Зараз ми виключимо йому живлення і почнемо експеримент. Зараз сімнадцята нуль дев'ять, будемо кожну годину, восьме число сьогодні, січень місяць, все, щоб не було ніяких претензій, що там змонтовано все і не відповідає дійсності. Тому будемо кожну годину включатися і дивитися, як у нас це все відбувається. Зараз я виключаю живлення. Все, бачите, перемикнулося на акумулятор. сімнадцята десять, восьма нуль перша, тринадцять і три зараз зразу показує, а був заряджений тринадцять і сім. І будемо дивитися, підключатися. Кожну годинку будемо спостерігати за цим. Це ми вже можемо також виключити. Він вже в холосту. Все. Експеримент почався. Так, у нас пройшла одна година, зараз вісімнадцять десять. Фактично, ми почали в сімнадцять десять. І у нас показує вже мінус одна рисочка по акумулятору, і вже у нас дванадцять і шість вольт. Бачите? Тобто за одну годину у нас вже от такий показник. До речі, котел працює в такому не зовсім мінімальному режимі. Він стоїть на шістдесят градусів. Зараз я вам покажу. Котел отакий от Юнкерс. Все, бачите? Не зовсім мінімальний режим. І в такому режимі ми будемо знімати вісім годин. Нагадую, що ще працює Wi-Fi. Тому що як зникне світло, щоб не було перепідключень всяких, я вирішив його не від'єднувати від кемата. Тому він буде постійно працювати.
Ось такий акумулятор Electronicx сто ампер годин, дванадцять вольт, гель. І будемо його порівнювати з табом. Зараз ми вісім годин поганяємо його, а потім наступні вісім годин, можливо, це буде завтра, поганяємо таб. І порівняємо, які будуть у них показники, що у того, що у того. Ще раз нагадую, що це ми все робимо з включеним Wi-Fi, і котел працює у нас. Не в зовсім мінімальному режимі. Ну, це у нас за годину такі показнички. Ну, так, друзі, пройшло дві години і п'ять хвилин. Показник у нас вже дванадцять і чотири вольта. Бачите, ось дев'ятнадцять шістнадцять. Тут поки що показник одна. Ну, як котел тільки що працював, блимало. То три, то чотири, то три, то чотири. Як котел вимкнувся, стало на чотири. Ну, це значить, що зараз котел як почне працювати, то воно буде показувати три. В общем, експеримент продовжуємо, наскільки нам вистачить цієї батареї. Ну, дитина прийшла, подивилась на, на котел, подивилась на кемот і сказала, що навряд ли, навряд чи вистачить на вісім годин, розвернулася і пішла. <laughs> Якщо будемо пробувати. Не знаю, скільки воно витягне. Якщо, звичайно, котел зменшить температуру, то я думаю, вистачило. Так ще йде гаряча вода, я забув сказати. Тобто користуємося, там, мить посуд, все, треба буде там митися. Буде гріти гарячу воду, тому це ще навантаження. Це ще якісь ватт-години буде забирати. Ну і не забуваємо, що у нас ось на цій переносці у нас Wi-Fi роутер. Тому зараз там покажу вам, що є підключена всю переноска, бачите? Все вилочка. Ну все, йде провод там. Він йде ж в кімнату, де стоїть Wi-Fi. Тобто ще працює Wi-Fi. Тому цікаво вже самому, скільки протримається батарея на сто ампер годин. Чому я не поставив більшу? Тому що кемот розрахований саме на максимально на сто ампер годин. Чому? Тому що він заряджає акумулятор на десять ампер у нього зарядка. Тобто якщо поставити там сто десять, то вже треба одинадцять ампер. А то він дає тільки десять, тому він буде некоректно заряджати акумулятор, тобто не буде повністю заряду. У вас буде акумулятор голодати.
Я так думаю, я не знаю, але так пише книжка його, інструкція, що максимум треба сто ампер годин, тому що потім неправильно буде йти зарядка. Тому ось так. Ну зараз дванадцять і чотири вольта, дві години фактично десять хвилин ми пройшли вже. Ну, будемо дивитися, що в нас вийде. Пішла третя година експерименту, вирубили світло у нас у вісім годин. Зараз якраз вісім десять і буде три години, як ми почали. Вже у нас дві рисочки потухло. Звісно, що прилад зараз не буде працювати, треба буде підключити до кемата, щоб подивитися, скільки у нас вольт. Тому ми не сюди включимо, бо там нічого немає, можу показати вам клац і нема нічого. Тому ми підключимо його до кемата. Все, пішла напруга. дванадцять і один у нас показує. Спочатку щось дванадцять і чотири блимнуло, а зараз дванадцять і один, бачите? Тобто потихеньку розряджається батарея наша. Котел працює, да, я вже бачу, що в такому режимі, мабуть, точно вісім години не вийде з Wi-Fi. Ну, тому і цікаво, наскільки вистачить цієї батареї. Ну що ж, продовжуємо. Так, ну що вам сказати, пройшло чотири години рівно. Половину маршруту ми нашого пройшли. У нас три, три шкали ще світиться. двадцять один дванадцять, бачите час? Восьме, перше. Продовжуємо наш експеримент. Зараз подивимось, скільки вольт покаже. Зараз підключимо наш пристрій сюди. Перезапускаємось. Дивимось, що там нам покаже зараз. Думає, дванадцять. дванадцять нуль. Тримаємо напругу в дванадцять вольт зараз. Пройшло чотири години. Wi-Fi працює. Зараз нема світла, до речі, я фонариком свічу. Якраз годину вже немає світла. Зараз відключимо прилад. Поставимо нашу лампочку. Лампочка рибацька. У нас така кемпінговий фонарь. Все, продовжуємо. Так, пройшло рівно п'ять годин. У нас уже дві рисочки тільки залишилось. Зараз побачимо, скільки у нас покаже акумулятор.
І він щось зразу в розрядку хоче йти, да? Щось запікав. одинадцять і сім. Ну, я думаю, що на вісім годин сто відсотків не вистачить. Ну, будем, будем дивитися. Світло у нас досі таки не з'явилося, вже третя година пішла. Якби світло було дванадцять вольт після чотирьох годин, ну п'ять годин уже одинадцять і сім. Ну що, експеримент продовжується. Це вже п'ять годин п'ятнадцять хвилин фактично пройшло. Тобто шоста година роботи.
Всім привіт!
Ну, друзі, все, бачите, зараз котел працює. У нас двадцять три двадцять два, це у нас шість годин пройшло і десять хвилин фактично. Чуєте, який писк, блимає остання ця. Акумулятор фактично розряджений. Тому будемо виключатися, переходити на іншу батарею. Не знаю, чи я зможу включити прибор, щоб зараз спробуємо, щоб подивитися, скільки там вольт.
одинадцять і сім було.
Ну, це одинадцять і сім, це не те. Зараз побачимо, що він покаже, новий показник який. одинадцять, десять і дев'ять. Виключаємо його. Так що отак от. На вулиці десять градусів морозу. Ми користувалися гарячою водою. Будинок у нас вісімдесят квадратів. Вистачило на шість з гаком годин. Я думаю, з Wi-Fi це непоганий результат. Так що будемо виключатися і переходити на інший акумулятор. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коменти. Акумулятор Electronicx Caravan Edition сто ампер годин. Я потім ще фотку с- Вирішив трохи дозаписати відео. З'явилося світло і є можливість заміряти, скільки тепер буде на акумуляторі. Я вже під-, під'єднав інший акумулятор, тому що той повністю розряджений. Вже табовський, бачите, працює. З'явилося світло, все переключилося. Він заряджається тепер. А це я поставив на зарядку від оцього інтертула. І зараз, бачите, показує одинадцять і шість. На момент аварійного вимкнення котел працював, але показувало десять і дев'ять, ми з вами бачили. А тепер, коли він відпочив, зараз двадцять три сорок дев'ять, буквально двадцять хвилин він постояв, <clears throat> І показує зараз одинадцять і шість. Ну, зараз ми будемо ставити на зарядку. <clears throat> Гелевий акумулятор сто ампер. Ми ставимо на десять ампер, виставляємо. Тут виставляється і тип батареї вибираємо. Бачите, тут є кальцій, гель, вет, це залитий, я там не знаю, що це у них. Все, ми зараз будемо дивитися. чотирнадцять і сім вольт зарядки. чотирнадцять і два. Нам саме треба для гелевого чотирнадцять і два, тому ми виставляємо, нажимаємо кнопку пуск. І він почне заряджатися зараз. Бачите, ще шкала піде. Так як в мобільному телефоні там є така шкала, і вже пішло дванадцять і один. Тобто наш гелевий акумулятор буде заряджатися зараз. Ну, шість годин п'ятнадцять хвилин він витримав. Завтра будемо проводити тест на цей акумулятор. Я вам його розверну. Завтра розверну його, щоб було видніше, і будемо знімати. Всім пока-пока, на добраніч. Тест закінчився, все заряджається, все працює. До зустрічі!